Сьогодні у Хмельницькому проходить форум-тренінг щодо формування цифрових лідерів. Кіберполіція прийняла участь у цьому тренінгу, донесла до учасників тему щодо онлайн-шахрайства, а також кібергігієни цифрових лідерів, які потрібно дотримуватися під час своєї роботи.
Основна мета нашого заходу – це сформування в громадах мережі людей, професіоналів, які зможуть впроваджувати політику Міністерства цифрової трансформації з цифровізації. І ми дуже хотіли, щоб до нас долучилася кіберполіція у зв'язку з тим, що вона постійно стикається з кіберзлочинами, вони практики, які можуть донести фахівцям в громадах інформацію, як з цими проблемами боротися, які дії потрібно робити. І ми вважаємо, що дані фахівці краще за інших розуміють зараз ситуацію і володіють інформацією на рахунок кіберзлочинів, які є, і допоможуть фахівцям в громадах запобігти їм.
На сьогоднішньому тренінгу розглянули три важливих питання і три теми так званих. Перше – це кібергігієна для цифрових лідерів, тобто обговорили питання захисту облікових записів, як правильно підібрати пароль, поставити двофакторну аутентифікацію, захистити номер мобільного телефону, також безпека електронної пошти, безпека месенджерів, розглянули питання правильного користування флеш-накопичувачами, налагодили співпрацю із представниками територіальних громад для подальшого контакту і оперативного відпрацювання кіберінцидентів, які можуть траплятися у даних територіальних громадах. Маємо надію, що вказані знання допоможуть цифровим лідерам донести відповідну інформацію до жителів територіальних громад для того, щоб разом створити безпечне цифрове середовище.